Бегут, деваться им некуда. Вот. Поэтому сейчас главная задача тут уже Украина, понятно, ее не знают. У них есть планы просто как выходить дальше. Но то, что помогать или не помогать, они будут помогать настолько, насколько смогут. Но вопрос в том, что они решают только свои задачи. Они уж задачи Украины, они уже давно не решают. Давно не решают. У них сейчас главное, что у нас, как говорится, у всех главное, что кто ж победит там, Камала Харрис или все-таки Трамп. Но это за Украину, этот против Украины, этот за ЛГБТ, этот против ЛГБТ. Вроде как все понятно. Но мы-то знаем, уж поверьте, все там поголовно черти. Поэтому <laughs> нам все равно, кто там будет, поверьте мне, не имеет никакого значения. Они будут решать только свои вопросы. Потому что их главная задача подготовить вот этих идиотов еще после Украины, всяких там, не знаю, так сказать, прибалтов, финнов, кого угодно. Они вот сейчас их готовят. Не случайно они говорят, через 6 лет мы должны быть готовы. Но на самом деле не через 6, через 3 года должны быть готовы. Трамп что говорил? 2%, ну-ка мне быстро на вооружение здесь, на НАТО тратьте, и от ВВП. А сейчас они сколько тратят? Уже больше двух. И дальше будут так и делать, потому что они понимают, что проект Украина заканчивается. Как он закончится, другой вопрос. Нас пытаются там <laughs> какие-то глупости какие-то там нам городить, там, давайте мы его примем в НАТО, а вы вот остановитесь по этой линии. Оу, ку-ку. Вам Владимир Владимирович в 21 году написал еще в конце, всем разослал. Как мы видим план нашей безопасности вообще в Европе. Не нашей, а вообще всей безопасности в Европе. Каждому разослал лидеру страны. Вы куда эту бумажку дели? Она серьезная бумага. Вы ее достаньте, посчитайте. Там про это вообще ничего нет. Вот Борис сидит там, этот удивительный человек. Фактически от него ничего не зависит, но он всем рассказывает, как должно быть. Сейчас там в НАТО возьмем, ударим по России, там, куда там. <laughs> Ну, слушайте, там типа у нас есть разные мнения. Вот видите, вот такое есть мнение. Это что, нас напугать, что ли, он решил? Ну, у меня тоже есть мнение. Я давно предлагал по Лондону ядерной боеголовкой бомбануть, и что будет? Понимаете? То есть, понимаете, таких мнений вот выше крыши. Если говорить о серьезном, ситуация заключается в следующем. Достаньте вот это вот письмо, которое вам писал Владимир Владимирович, прочитайте его, и вот по этому письму надо уже обсуждать. Другого ничего не будет. Никто вам ничего другого не предоставит.
З'явилась новина про те, що Україна могла атакувати цілі у російському місті Карачев, що у Брянській області знаходиться. Щодо деталей також обговоримо, адже місцеві вже показували кадри того відео, ви також бачите на своїх екранах, що ж там відбувалося, що за атака знову ж таки була на їхній території.
Україна могла атакувати цілі у місті Карачев. Місцеві жителі також повідомляють про нібито звуки безперервної детонації. Відповідні кадри були поширені у мережі. Там розташований 67-й склад головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Росії. Від міста до кордону з Україною приблизно, як зазначається, 150 кілометрів. Зокрема, також зазначається і про те, що після успішної атаки по Торопцю у Defense Express проаналізували, скільки ще ключових арсеналів ворога у досяжності для удару України. Одним із таких вказали саме цей склад. При цьому зазначили у виданні, що станом на 21 рік частина боєприпасів там зберігалася, що цікаво, просто неба. Принаймні про це свідчили детальні супутникові знімки. Щодо додаткової інформації, то зазначається, що у вересні 24-го року Україна знищила великий склад боєприпасів. Нагадаємо, знову ж таки, у місті Торопець у Тверській області. Тоді, за даними естонської розвідки, вибухнуло приблизно 750 тисяч снарядів. Їх окупантам вистачило б на 2 або 3 місяці ведення бойових дій на нашій території. Отже, ворог міг знову залишитися без чималого запасу снарядів, цього разу Карачеві. Втім, зарано робити поки що висновки. Лише на підставі тих кадрів, які ми з вами бачили, опубліковані в мережі, якими ділилися місцеві мешканці. Офіційного підтвердження атаки наразі не було, тож будемо чекати, що ж будуть говорити і наші високопосадовці, ну і, зокрема, як буде реагувати і рашистська влада, адже росіяни традиційно переконують, що постраждалих та руйнувань знову ж таки в них немає. Знову, видно, відпрацювала їхня славнозвісна протиповітряна оборона. Ну і, до речі, губернатор Брянської області Олександр Богомаз стверджує, що вдалося збити на території Брянської області 12 безпілотників. Щодо атак, які відбуваються і на тимчасово окупованих територіях, зокрема, будемо говорити про півострів Крим, адже пам'ятаємо, що там бавовнить на нафтовому терміналі в Феодосії. Ну от ввечері знову, як повідомляється, там пролунали вибухи. Зокрема, таку інформацію зазначив і речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук про те, що пожежа на нафтобазі в окупованому Криму і досі триває. Знову ж таки публікують відповідні кадри, стовп чорного диму, який валить. Ну і Братчук зазначив, що супутникові знімки показують ушкодження цього терміналу. І вони є досить і досить значні. Що ще сказав Братчук, можемо далі послухати.
Зараз з'являються вже перші такі супутникові знімки, які кажуть про те, що принаймні ушкодження дуже значні. Чи говорити можна повністю про знищення терміналу? Їх два таких великих, про це дуже багато вже сказано, ще один є в Севастополі, сподіваюся, і туди долетить. То, власне, тут можна говорити і треба, на мій погляд, говорити не лише про втрати пального або пально-мастильних матеріалів. Тут треба говорити про те, що вкотре наші сили оборони показали, що немає червоних ліній, так званих, ну, зокрема, аналогів нет російського ППО, тому що Роботи ППО не було ні чутно, ні видно, і це дає нам, ну скажімо так, сподівання на те, що цю систему можна і потрібно пробивати. Більше того, діє закон фізики. Дуже багато засобів ППО притягнули саме в тимчасово окупований Крим, то якщо тут стає більше, то десь стає менше. Менше стає на території безпосередньо Російської Федерації. Повертаючись вже до питання вибухів, вибухи тривали і вчора ввечері, принаймні два пролунало близько 21-ї години. Полум'я дісталося до резервуарів, де знаходиться безпосередньо бензин. Ну і ще, скажімо так, вишенька на тортик, є там і керосин. Також він знаходиться в відповідних сховищах. Сподіваюся, і туди дійде.
Ну, от, власне, ситуація така.